Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Продовжуємо вивчати права людини, права дитини. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського «Нехай будуть і соловей, і жук». В садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди, то й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо, на маленьку дівчинку, що сиділа в саду та й слухала пісню солов'я. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав та гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати, твоє гудіння нікому не потрібно, та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». Ну й мудрець, всміхнувся соловей, виходить, що й ти потрібен людям. Ось запитаємо дівчинку, що вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні. Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі, солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», відповіла дівчинка, а тоді подумала й додала: «Як же можна без жука?» Любі малята, а чи ви згодні з дівчинкою? Я впевнена, що згодні. Тож скажіть, про яке право людини йдеться в оповіданні? Так, це оповідання про право на життя. І дорослий, і дитина, і пташина, і тварина, і метелик, і жучок, всі, хто є на білім світі, мають право бути і жити. Тож, любі дітки, бережіть своє життя та захищайте і оберігайте життя тих, хто слабший за вас, поважайте і шануйте людей та природу. До нових зустрічей, малята!